Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Боже наш, Отче Небесний, у Твої святі руки я покладаю свою молитву, молитву за моїх дітей, яких Ти дарував мені, як благословення. Я приходжу до Тебе з відкритим серцем, з великою надією і довірою, знаючи, що Ти завжди поруч і чуєш мої молитви. Ти, всемогутній і милостивий, Ти, джерело всякого життя, любові і благодаті, і я прошу Тебе, прийми мої слова, прийми мою молитву, яка виходить із самого серця, із самої глибини душі. Господи, даруй моїм дітям Твою священну охорону і благословення. Зберігай їх у Твоїй милості, у Твоїй любові, у Твоєму світлі. Нехай Твоя благодать супроводжує їх на кожному кроці. Нехай вони відчувають Твою присутність. Нехай у їхніх душах живе віра, надія і любов. Ти – наш захист, Ти – наша опора. Прошу Тебе, не залиш їх, не покинь. Нехай вони завжди будуть у Твоєму захисті, як малі вівці, які під Твоїм покровом знаходять притулок від усякого лиха і напастей. Господи, я молюся за їхнє здоров'я, за їхній душевний мир. Нехай їхні тіла будуть міцні та здорові, нехай їхні серця та уми завжди будуть відкриті для добра, для істини та любові. Благослови їх, щоб вони зростали у Твоїй мудрості й любові, щоб їхні душі наповнювалися світлом і радістю, які можуть прийти тільки від Тебе. Даруй їм сили долати всі труднощі, які траплятимуться на їхньому шляху. Нехай вони, незважаючи на всі випробування життя, будуть стійкими у вірі, твердими в любові та незломленими в серці. О, Господи, Ти знаєш, які турботи і переживання я відчуваю за своїх дітей. Ти бачиш, як їхні долі переплітаються з моїми думками, як я турбуюся про їхнє майбутнє. Ти розумієш, як мені важко, коли я не можу бути поруч із ними, або коли вони стикаються з труднощами. Але я вірю, що Ти з ними, що Ти спрямовуєш їхні шляхи, що Ти не залишиш їх без своєї благодаті. Я прошу Тебе, даруй їм розум і сили, щоб вони завжди могли знаходити правильні рішення, щоб їхні серця завжди прагнули до Тебе, до істини, до добра. Господи, Ти, великий цілитель, зціли серця моїх дітей.
Якщо вони колись переживатимуть біль чи страждання, нехай вони завжди відчувають Твій втішний погляд, Твою ласкаву присутність поруч. Зміцни їх у важкі моменти життя, дай їм сили не втрачати надії. Якщо буде важко, даруй їм внутрішню силу долати сумніви та страхи. Нехай вони завжди пам'ятають, що Ти з ними, що вони не самотні в цьому світі. Господи, просвіти їхній розум, щоб вони завжди обирали шлях правди, щоб їхні думки були чисті та світлі. Навчи їх бути милосердними, співчутливими, щоб вони не оскверняли свою душу злом, але завжди прагнули робити добро. Нехай їхнє життя буде наповнене миром, радістю і благополуччям, а серця їхні будуть завжди сповнені вдячності до Тебе за всі даровані Тобою благословення. Нехай вони завжди пам'ятатимуть, що все, що в них є, це від Тебе, і будуть вдячні Тобі за Твою нескінченну любов. Господи, благослови їх на добрі справи, на праведні вчинки. Нехай їхнє життя буде наповнене служінням Тобі та людям. Дай їм сили не піддаватися спокусам цього світу, але слідувати за Тобою, як за світлом на шляху. Нехай вони завжди шукають Твого шляху і знаходять у Тобі свою розраду і спасіння. Даруй їм уміння бути терпимими до інших, уміння прощати і любити, як Ти прощаєш і любиш нас, грішних людей. Господи, я молю Тебе, щоб Ти благословив кожного з моїх дітей. Нехай вони будуть щасливі, нехай їхнє життя буде світлим, нехай у їхніх душах завжди буде мир і спокій, щоб вони могли пройти свій шлях із гордістю і гідністю, знаючи, що Ти завжди поруч. Ти – їхній батько, Ти – їхній захисник, Ти – їхній учитель і путівник. Нехай вони завжди пам'ятають про це і не втрачають віри в Тебе. Прошу Тебе, Господи, не забирай від них свою любов. Нехай вона буде для них міцною основою в житті, нехай вони завжди відчувають Твою присутність поруч. Нехай, незважаючи на всі випробування і складнощі, вони завжди відчуватимуть підтримку Твою. Збережи їх від злих людей, від лукавих задумів, від усіх напастей і бід. Нехай їхні серця будуть чистими, а їхні вчинки праведними. Даруй їм мудрість, щоб вони знали, як чинити в будь-яких ситуаціях, щоб вони могли бути прикладом для інших людей.
Господи, я молюся за їхнє духовне зростання. Нехай вони зростають у вірі, в любові, в смиренні та вдячності. Даруй їм сили молитися, сили прагнути до Тебе в будь-яких обставинах. Нехай вони знають, що Ти завжди з ними, що Ти ніколи не залишиш їх, що Ти їхнє світло і їхнє життя. О Господи, якщо я коли-небудь заблукаю на своєму шляху, якщо я буду сумніватися або втрачати надію, дай мені сили вірити і сподіватися. Допоможи мені завжди бути прикладом для моїх дітей, щоб я міг направляти їх у правильне русло. Нехай вони бачать у мені живий образ Твоєї любові і віри, щоб через мене, через мої слова і вчинки вони приходили до Тебе, до Твоєї істини і світла. Господи, прошу Тебе, даруй моїм дітям щастя в їхньому житті, але головне, нехай вони завжди будуть із Тобою, нехай вони завжди йтимуть шляхом Твоєї правди. Благослови їх, Господи, на кожен день, на кожну мить, на кожен крок, який вони роблять. Нехай їхні життя будуть сповнені Твоєї благодаті і Твого благословення, і нехай їхні серця завжди будуть відкриті для Тебе. Боже мій, прошу Тебе, благослови їх на добрі діяння і праведне життя. Нехай вони у своїх вчинках завжди шукають Твого благословення, щоб їхні дії були сповнені чесноти. Дай їм розуміння, що кожен їхній крок може бути джерелом радості та розради для інших, що їхні серця можуть бути світлом у темних куточках цього світу, що навіть маленький жест доброти може бути великим внеском у велике діло любові, яке Ти започаткував і до якого Ти нас покликав. Господи, бережи їх від спокус цього світу, від тих, хто хоче збити їх зі шляху, від брехні й обману, від злих людей, що можуть вплинути на їхній дух і серце. Нехай у їхньому житті завжди буде місце для істинної віри, для Твого світла, для любові, яка зцілює і надихає. Дай їм силу розпізнавати брехню й обман, і стійкість, щоб не піддаватися на них. Даруй їм захист від будь-яких небезпек, як у світі зовнішньому, так і в світі внутрішньому, в їхніх думках і почуттях. О, Господи, виховай у їхніх душах вдячність, щоб кожен день вони починали з подяки Тобі за все, що Ти даєш, за все, що Ти нам посилаєш. Нехай вони завжди пам'ятають, що все, що вони мають, це Твій дар, і що їхнє життя має сенс тільки в Тобі, через Тебе і для Тебе. Навчи їх цінувати кожен момент, кожен дар, кожне натхнення, яке виходить від Тебе.
Господи, допоможи моїм дітям навчитися прощати і розуміти, прощати тих, хто їх ображає, і себе за недосконалості. Дай їм сили розпізнавати у своїх помилках уроки. Нехай вони бачать у житті не тільки радощі, а й можливість для зростання, для глибшої віри, для служіння Тобі та людям. О, Боже мій, не дозволь їм втратити віру в добро, у любов, у можливість змін. Нехай їхні серця будуть сповнені надії і впевненості в тому, що з Тобою можливо все. Нехай вони не бояться мріяти і будувати майбутнє, сповнене світла, любові та миру, тому що з Тобою, Господи, вони можуть домогтися всього, що вони задумали з Твоєї волі. Зміцни їх, дай їм мир у душі. Нехай вони знають, що незалежно від того, які випробування вони переживають, Ти завжди поруч, і що Твоя рука завжди готова підтримати їх. О, Господи, молю Тебе, благослови їх на кожен день їхнього життя, наповни їхні серця радістю і миром. Нехай вони знають, що Ти джерело всіх благ і любові, і що якщо вони йтимуть Твоїми шляхами, то все буде гаразд, незважаючи на всі випробування і труднощі. Ти даєш сили тим, хто вірить, хто сподівається, хто щиро прагне слідувати за Тобою. Нехай вони відчують Твою благодать і любов у кожному дні свого життя. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш мої молитви, що Ти ніколи не залишиш нас, що в Тобі ми знаходимо все, що нам потрібно. Нехай моя молитва за моїх дітей буде в Твоїх руках, і нехай вона принесе їм благословення, спокій і силу для подальшого шляху. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.